Однозначно.
Ну давай, тоді по позиціях, хто там записує, що як, і кажи свою думку, ти все, що ми будемо тут
Найперше ставити два поліцейських. Від е, роддому по Чорновола і ставити по помаранчевій вулиці.
Що, зверху?
Закриємо цей Так, ні, від, е, від світлофора. Зверху добре видно, розумієте, добре видно, що робиться.
Від, е, від, мається на увазі, ти маєш на увазі від світлофора, так?
Так, так, від світлофора поставити і поставити. Все, ви будете мати чистий спокій.
І, і всі знаки, і всі знаки, і всі знаки, які з цього випливають.
Це, це їхати до е, цього.
Тут моста поки що немає, там
Ставити від, від додому і від
Там, де ближче до
Там всі знаки є.
Знаки всі є, так, знаки там всі є.
Їх встановили,
Ж на голові не можна.
Як на мене, лежачий поліцейський по Чорновола і знак стоп на Чорновола.
І все чисто, порядок. Нащо багато придумати?
І не треба тоді на, на, на помаранчевий.
Ні, на помаранчевий треба обов'язково від світлофора. Там добре теж люди розганяються.
Та най собі розганяється, коли буде перекрито Чорновола.
Вони їдуть дорога. Як зупиняє, як з Чорновола виїжджає і зупинився
Ну, от, от він, він проскакує, от він проскакує.
І тим більше дзеркало буде, там же буде дзеркало.
Чорновола погано видно.
Як вже буде і лежачий поліцейський, і знак стоп, то що він проскакує?
Ти зупинився, є.
І інформаційний щит увага, там, де ми говорили, де ми будемо
Інформаційний щит і
Єдине, що лежачий поліцейський зробити таке у Франківську на вулиці Вовчинецькій.
тоді буде
Не резинові лежачі поліцейські, а зробити а з бруківки.
На З бруківки, так.
Такі
Технологія пізніше.
Ми, в принципі, не говоримо, які просто, скажімо, з асфальту, просто ми говоримо про сам принцип. Що ми робимо для того,
Поїдемо на Майдан і візьмемо досвіду Кузика, як будував.
Я вас прошу, без коментарів просто, скажімо, по цьому. І стоїть питання, що яким, якими просто, скажімо, механізмами, просто знаками, ще якими, ми просто, скажімо,
Лежачий поліцейський і знак.
І все.
Першу пропозицію голосуємо, другу голосуємо.
Стоїть питання ставити два лежачих поліцейських.
Два, два, два.
Ну, поставте два, ну, вже один.
Два, там зроблять
Два.
Будете п'ять там.
Що потім зроблять дорогу, будуть підставляти по-любому. Тут і так має бути, а тут треба поставити. Тому що теж рівна, там рівненька пряма, там садять збоку, тут треба поставити обов'язково.
А там як згори будуть машини йти, буде стояти поліцейський, там не зробиться колона. Згори ще будуть спускатися.
Ну, а
Перейдуть перехрестя і зразу лежачі поліцейські.
Та не згори, а звідси від перехрестка з міста.
Правильно, але згори будуть йти.
Ну, колись було, колись було, колись було, не було колони.
Які би лежачі не були,
По першій, тобто встановлення два лежачих поліцейських на помаранчевий і на Чорновола, і ні, європейська карта. Скажімо, якраз просто з європейської, коли спускаєшся, і ти бачиш порогу, просто і тебе бачать. Просто основні просто, коли приїжджаєш з помаранчевої, просто і і, і, і ті просто зганяються звідти, ті зганяються звідти. Якщо б ти бачила, просто ті
Так, все сюди, все на камеру.
Є ще кілька.
Давайте просто е, перший варіант, скажімо, встановлення два лежачих поліцейських, другий е, варіант просто один лежачий поліцейський і з відповідними знаками. Хто за першу пропозицію? Хто за? Ми. Хто за другу пропозицію? Два. Добре? Дякую. Е, Скажімо, тобто перший варіант встановлюємо два лежачих поліцейських. Друге питання у нас по, е, скажімо, ну, е, тому прошу вас просто тоді е, підготувати просто е, цією просто, скажімо, е, з тими пропозиціями двома лежачими поліцейськими і з відповідними, скажімо, знаками, які передбачають.